Ми повинні, українці, розібратися, чому саме нам постачають електроенергію по надзавищеними цінами. Я, як спеціаліст в атомній генерації, кажу вам, що собівартість одного кіловата електроенергії, а атомна генерація майже зараз забезпечує все населення України електроенергію, складає нуль п'ятдесят шість копійок за кіловат, а для населення продають по чотири тридцять два. Тому я звернувся за позовом до Кабміну, щоб відмінити їхню постанову про збільшення ціни на електроенергію. Щоб ви розуміли, собівартість добичі газу одного метра кубічного складає одна гривна, а продають для населення вісім гривень. І причому, збільшуючи надзвичайно між собівартістю і продажем цього газу для населення України, вони ще мають совість брати окремо за транспортування газу. Тому, українці, ми повинні чітко розуміти, що повинні приходити до влади спеціалісти та державники, які будуть дбати про народ України і про державу.